Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді насос фекально-дренажної словенської фірми Vodomet. По характеристиках, дана модель насосів у нас має потужність 2 кВт, він іде у нас з ножем та подрібнювачем. Продуктивність у насоса 250 літрів на хвилину, тобто 15 кубів на годину. Максимальний підйом 12 метрів. Насос має поплавковий вимикач, який захищає його від роботи на холосту. Насос вмикається тільки тоді, коли поплавок піднятий догори. Коли поплавок опускається, насос автоматично вимикається. В комплекті йде мережевий кабель довжиною 10 метрів з євровилкою. Також дана модель насосів обладнана ножем. Ніж у нас знаходиться з нижньої частини насоса, і при його роботі він обертається і захищає всасувальні отвори насосу від попадання крупногабаритного сміття. Всередині під нижньою платформою також встановлений подрібнювач, який перебиває більш дрібне сміття, яке попадає всередину насоса. Вихідний патрубок у насоса йде 2-дюймовий з різьбою. В комплекті з ним йде ось такий ось штуцер кутовий, 50 мм діаметр приєднувальний в нього йде. Далі, замість нього ви можете у нас придбати гайку Богданова, це швидке розбірне з'єднання, прикрутити його до різьби і дуже швидко від'єднувати шлангу від самого насосу. Також в комплекті у вас буде йти інструкція з експлуатації та гарантійний талон. В інструкції будуть вказані всі характеристики насоса, його будова, як їм користуватись і все інше. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину, якщо вам сподобалась дана позиція.